Вітаю всіх! Як енергія аркану Імператор будуть впливати на нас 31 березня 2025 року. Енергії дня нейтральні, а тому події будуть відбуватися за будь-яким сценарієм, за тим, який ви собі сплануєте і пропишете. Можливості для реалізації ваших задумок у сьогодні у вас буде вистачати. Також на цей день, можливо, комусь доведеться спілкуватися з представниками влади, вирішувати якісь свої питання в соціальних установах, можливо, з вашими керівниками. У вас такі енергії будуть на цей день, що ви все зможете вирішити, і саме так, як ви потребуєте того. Для когось, можливо, в цей день будуть такі ситуації, коли вони в більшому ступені будуть пов'язані з роботою або з питаннями самореалізації, або із чоловічою фігурою, якою може бути як ваш керівник, так і представник влади. Тому, можливо, вам буде потрібна допомога або підтримка впливового чоловіка або вашого керівника, ви можете звертатися, ви її отримаєте. Якщо хочете в цей день дійти до своєї мети, то дійте рішуче і наполегливо. І долайте всі перепони, що у вас будуть виникати. На роботі і в бізнесі ви зможете, для кого це актуально, реалізувати свої проекти, ну і досягти, звичайно ж, успіху. Для того, хто шукав для себе нову посаду, ви її зможете отримати, хтось зможе укріпити своє положення на роботі. Ну і ще в цей день, можливо, у вас виявиться якийсь сильний покровитель, який буде вам допомагати. Звичайно ж, якщо ви будете звертатися за тою допомогою. В особистих стосунках, там, де вже сформувалося партнерство, то все у вас буде дуже так стабільно, спокійно. Можливо, у вашій парі буде чоловік грати першу роль. А для тих, хто наразі без пари, то для дівчаток в цей день, можливо, буде знайомство, яке буде мати подальший розвиток. Ну і, звичайно ж, можливо, навіть буде і шлюб. Але якщо це буде шлюб, то в когось із партнерів можуть бути такі стосунки через певні розрахунки. Порада на цей день. В цей день потрібно нести відповідальність за всі прийняті вами рішення. Тому, якщо вам виникне таке питання, яке вам буде складно розв'язати, як ми вище говорили, варто звертатися до вищестоящої особи. Діяти, звичайно, в певних рамках, в рамках закону і не порушуйте загальносприйнятих меж.
А ще в цей день ваше мислення повинно бути справедливим і чистим. І керувати своїм життям потрібно за принципами чесності, мудрості і розуму. Ну, а ще, якщо у вас є якесь своє царство, ну, тобто це, можливо, в когось ваша родина, сім'я, в когось це ваш колектив, для когось це, можливо, ваше оточення. Тобто люди, для яких ви є важливими у їхньому житті, то вам потрібно в цей день проявити про них турботу, діяти спокійно, впевнено в собі. І загалом в цей день ви повинні бути принципом твердості і опори для тих, хто вас оточує. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім відчувати опору за своєю спиною. Мир вам і гарного дня!